Так. Бажано, щоб тільки вдвох в кадрі. І якщо можеш, якщо хтось говорить, отак, ну, водиш камерою, добре?
Ближе дальше, да.
Так, все вже. А дивись, запис іде? Іде запис, я виріжу. Пане Любарець, інтернет-телеканал «Прихована правда». У мене до вас таке питання. Як вам сьогоднішня прес-конференція на Уніані? Було дуже багато до вас негативних таких питань стосовно того, що журналісти знайшли за що вчепитися, і вчепилися вони якраз у ваше громадянство Сполучених Штатів Америки.
Вчепилися.
Ви для себе розуміли, що вони все одно піднімуть це питання, і це буде ваше болюче місце, по чому вас буде бити влада?
Я свідомо ніколи не ховав, що я громадянин Сполучених Штатів і України.
Девочки, будь Голосніше.
Я свідомо піднімав, ну, не махав флагом, скажімо так, але ніколи цього питання не уникав. Тому що я вважаю, така ситуація, як в Україні з подвійним громадянством, вона порушення прав людини. В принципі. Тобто вона хоче сказати, що я держава вас порахувала, а я маю рахувати як громадянин, а не держава мене рахувала.
Я так розумію, ви народилися в Полтавській області,
Ні, ні. Я народився в Казахстані.
в Казахстані народилися.
Моя мама росіянка.
Скільки ви прожили на території України?
На території України я прожив 17 років до училища, 5 років училища, 22 роки. 22 роки, потім я 14 років служив як офіцер військ зв'язку і Генерального штабу навіть Збройних сил СРСР в Росії. От, потім після путчу 91-го року, на якому я, ну, скажу, моє життя змінилось докорінно, тому що я пройшов через ці ворота свобода або смерть. І я перестав боятися.
Але коротко, коротко, давайте коротко. Скільки років ви прожили на Україні?
І я на Україні, значить так, тоді 22 роки спочатку, потім в 92-му році, другому році я знову приїхав в Україну, і до 98-го ще 6 років, 28 років в Україні.
Скажіть, от той час, коли ви проживали в США, ну, зрозуміло, що там, можливо, фінансово легше жити, але морально, як ви от переживали ці всі моменти, що все-таки ви українець в душі, а живете за кордоном?
Ви знаєте, Світ дуже маленький зараз. І я скажу, що людині потрібно? Людині потрібна родина, і родина – це головне. От, і мені було дуже цікаво подивитися, як люди живуть. А особливо Америку, тому що це форпост свободи, хочемо того ми чи ні. Я не кажу про американську адміністрацію, я не кажу про президента Америки, я кажу про людей американських. Це брильянти, от особливо Середня Америка. От, це люди-роботохоліки, які їм роботу більше нічого, їм не потрібен вікенд, там нічого не потрібно, їм тільки дай роботу. Хлопці з 17-18 років і отак от живуть. В маленьких компаніях. Оце на цьому стоїть, на таких людях стоїть Америка, які готові допомагати. У них навіть думки немає, щоб у когось там щось забрати. Вони навпаки готові поділитися останнім, але вони держать руку на свободі. От тільки свобода, хоп, куди? Це моє.
Сьогодні з'ясувалося, що ви нібито такий маленький олігарх. У вас насправді є якась певна сума коштів, чи це все вигадки журналістів?
Ну, я вам скажу так, що в мене не морального долгу от у моїх двох картках і мій долг за мою кару, ну, за машину там в Америці, це десь 30 тисяч доларів. Це чисто долг. От я маю його віддати і все. От, а в мене ще морального такого долгу, ну, людей, які зі мною пішли, за мною пішли, повірили, вони не чекають, що я їм його віддам, скажімо так, да? Але десь я так прикидував собі, десь ще на 100 тисяч у мене є такий моральний долг, який я от, ну, не дає мені спокійно, що я маю це людям віддати.
Зрозуміла. Скажіть, будь ласка, вам допомагав фінансово пан Катеринчук, чи це була така моральна підтримка?
Ви знаєте, ну, фінансово не допомагав, але я попросив у нього оцей
Мегафон.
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 Мегафон, він привіз мегафон, я просив два, він привіз один. От, і ми просили ще барабан. Але барабана, на жаль, не зміг знайти. Ну це як? Ми вночі просили, а під ранок він вже привіз, розумієте?
Це правда, що були такі випадки, що інколи навіть людям не було чого їсти? Що не потрібно було оголошувати голодування, ви і так там більш-менш голодували?
Ні. Де?
На Майдані.
На Майдані ніхто не голодував. Я голодував лише у в'язниці.
Ні, я це зрозуміла. От є такі люди, які говорять, що на Майдані ну мало було що поїсти, що...
Ну, Рая краще знає, але я скажу, що на Майдані люди приносили час.
Люди приносили. Кияни приносили. То не так, вони приносили їсти.
Ну, я скажу, от у Фастові підходять до мене хлопці, кажуть, що вам зробити? Ми от афганці, ми хочемо вам якось допомогти. Я кажу, ну, добро, все є, ребята, спасибо. Приходьте, кажу, на Майдан, от і буде ваше долучення. А вони наступного дня нам принесли обід в поле, прямо ми Все компактно, все на всіх все хватило і
Я зрозуміла. Дивіться, доки ви були під арештом, відбували покарання за організацію, я так розумію, мітингу. Прес-конференцію зробив в інформагентстві «Уніан» Богдан Хмельницький, громадський діяч. Він хотів приєднатися, я так розумію, а можливо навіть очолити Врадіївську ходу. Але люди, яких ви тут залишили, как би, от за старших, вони сказали йому про те, що це наша Врадіївська хода, і так, ну, прямо скажучи, йди геть. Потім була ще така ситуація. Хотів підтримати вашу Врадіївську ходу громадський діяч, громадська організація «Наступ», громадський діяч пан Секела. Його також відігнали. Ще й було ряд осіб, які хотіли вас підтримати, але ви чомусь вважаєте, що це, ну, скажімо так, ваша ніби приватна власність.
приватизація. <laughs>
Чи не краще було б зараз, наприклад, коли наробили стільки багато помилок, зробити якийсь певний от круглий стіл, запросити до себе того самого Богдана Хмельницького, принести вибачення перед самим паном Секелою, який би він не був, але це теж громадський діяч, і в нього є своя громадська організація. Зібрати всіх тих людей, яких образили і відігнали, і таким чином у вас буде справді могутня сила, і з вами буде дійсно рахуватися Янукович. Чи не плануєте ви цього зробити?
Вірно, ми якраз це і робимо, тобто ми це і плануємо. Але, бачите, не можна от по цих двох діячах, не можна якби виривати їх, я розумію, виривати їх з контексту.
Я навела приклади.
Приклад прикладами, але ситуація така. От дивіться, пан Богдан Хмельницький, в Жашкові він до нас приєднується вранці, якось на машині приїхав.
Богдан Хмельницький.
Мені його ніхто не представляє, він приєднується з паном Капліном, якби його команда. І вони там уже в Жашкові теж спровокували пару таких речей, які затримали нас на 2 години там на рівному місці.
Голосніше.
От. І от вони підняли питання там десь провірити наркотики, кудись поїхати. От. Жіночка за це вцепилася там із Жашкова. Потім вони друге питання підняли. А жіночка це, так а наркотики ж хотіли їхати провіряти. І оцей пан Богдан Хмельницький, який тільки що з'явився тут, от, він їй каже, у нас тут хода, а ви нам тут кудись якісь наркотики перевіряєте. Ну, я так думаю, молодець, якби, що нам треба йти дійсно. От, ми йдемо, пана Хмельницького немає. Тоді дивимось, він на машині їде разом з паном Капліном. Ну, це вони так ходили. От, я зупиняю машину, відкриваю, він там сидить ззаді машині. Я кажу, пан Хмельницький, ну так як вам казав, там у нас, кажу, хода. Так ви ж виходьте, да йдіть.
А він навіть з такого, ну, намьоку, скажімо так, він не виходив. І він пройшов десь там перед Фастовом на камери, він пройшов трошки, а потім в Фастові, оце вони з Капліним там організували цю провокацію, що хода, яка 4 оці пункти, мирна, відкрита, жертовна вулична акція. Мирна акція штурмує РОВД. От, це справа рук пана Хмельницького. І тому начальник безпеки нашої ходи Олександр Кравчук,
Але люди підтримали в Фастові от той штурм, це підтримали.
люди підтримали, тому що люди на згоді там були. Я розумію, що підтримали, але ну, це не наша мета, це не була мета ходи. Це, я так і сказав журналістам, це от пан Каплін, його проблеми, хай він їх вирішує. От, я розумію, що підтримали. Хіба ж я кажу, що от,
Добре, тоді, якщо підсумувати, ви 10, дивіться, ви 10,
по панові, як його, другий пан.
підождіть, зараз, якщо от підсумувати по Капліну, ви 10 діб знаходилися під арештом. Ви для себе який зробили висновок? Ця людина працює на владу, чи що вони хотіли взагалі зробити з Врадіївською ходою? На вашу думку.
На жаль, він просто хотів вкрасти Врадіївську ходу, я так скажу.
Добре, вкрав далі.
Скомпрометувати, або вкрасти.
Далі, вкрали вас ходу далі.
Ну, це в кінці. Ну, вкрали, не вкрали. В кінці він просто хотів пропіаритись. Розумієте, ну, я ж не хлопчик. І ми в другий день, це був найважчий день, тому що у нас машину, яка нас супроводжувала, її поставили на штраф площадку за якийсь там невплату якогось налогу, податку якогось. І ми йшли з повною викладкою. У мене був рюкзак кілограмів 40. Гриша, я не міг Гриші, звісно, з Врадіївки Березовському дати. У нього був свій рюкзачок. І у Капліна свій маленький рюкзачок. От. Йому 33 роки, мені 57. Він ні разу мені не запропонував, давай, батько, я піднесу хоч рюкзачок. Так? А коли Гриша на привалі хотів його взяти, так він упав на нього, бо він не зміг його підняти, розумієте? От, і він мені каже, давай я понесу. Я Гриша, я говорю, не можу тобі дати, вибач. От. І ну, от цей момент, розумієте? Я вам скажу, генерал, який не спить в одній палаці або землянці з солдатами, він ніколи не, солдати за нього життя віддавати не будуть. Каплін не спав ні одного разу з нами в наметі. Ні одного разу. От. Але він на другий день вже мені каже, що треба нам, щоб хтось очолив ходу, бо в тебе не досвіду, не ім'я, не досвіду управляти бізнесом немає, і грошей немає. Хто тебе почує? От, тобто це він мені каже вічі. Ну, я, звичайно, це на ус собі намотав. От, І своє робив, як то кажуть. Але от який я можу з цього зробити висновок? Мені просто жаль цю молоду людину, що в такому молодому віці він вже,
Ну, а взагалі у вас будуть якісь обговорення? Дивіться, мудра людина, мудрий полководець зуміє зробити так, щоб і той самий Каплін, і Богдан Хмельницький всі об'єдналися і все-таки робили те, що ви говорите, але робили це для того, щоб дійсно зробити якусь реформу в Україні, в МВД, наприклад, тому що реформа потрібна, і це говорять навіть начальники райвідділів і працівники міліції, що нас потрібно звільняти, бо вже далі просто невозможно.
безумовно, вірно. Безумовно, ми, я ж ще скажу, що ми відкриті для всіх громадських організацій рухів. Ми відкриті для пана Руслана Цапара. Хоча, коли хода, ідея тільки була в повітрі, Руслан був присутній при цьому, і він підтримав. Більше того, він навіть брав участь в обговоренні, коли починати. Це в Врадіївці було. О. Я йому декілька разів по ходу ходи дзвонив: Руслан, де ти? Де ти, Руслан? Нам потрібна допомога. А Руслан з'явився тут на Майдані на третій день. От. І Саша, просто він, ну я ж кажу, Олександр Кравчук, який і Хмельницького на місто поставив, і Капліна теж, ну, сказав, що я скажу, що хода – це хода, там немає демократії, там не парламент, це єдиноначаліє. От. А Каплін весь час пробував там зробити якісь вибори, якісь рішення такі, знаєте, хто за, хто проти. От. Але я ж кажу, от що ви кажете, що ви відштовхнули. Це була така ситуація, що тут, я скажу, що це навіть не моє рішення, це Олександр Кравчук, який мав моє доручення присікати ці речі на корню. І він їх присікав, я йому за це дуже вдячний. Але зараз ми в новому форматі, і ми йдемо і звертаємося до всіх абсолютно громадських рухів і організацій. Будь ласка, приєднуйтесь, ми робимо зараз план, і ми вам його дамо, ми дамо, будемо дивитися, де хто має вплив, в якому місті, і, будь ласка, той же Богдан Хмельницький, беріть і робіть, але не в відповідності з планом, якщо ви його приймаєте, якщо не приймаєте, то не приймаєте.
Зрозуміло, дивіться, якщо вас знову візьмуть, не дай Боже, під варту, а вони можуть це зробити.
Так.
Як далі? Хто буде знову другий полководець? А ви ж розумієте, якщо вони візьмуть вас другий раз під варту, то вони вас візьмуть надовго, не на 10 днів. Ви вже зараз про це думаєте?
<laughs> Не хочеться, звичайно, думати, але думати треба, безумовно. І ми реальні речі, правильно, правильно, це реальні речі, і треба думати, і треба дійсно так робити, щоб не від однієї людини все залежало.
Ну, це реальні речі, про це треба.
Щоб треба, на жаль, ну, я скажу так, що я теоретик, і не тільки теоретик, а практик нового типу менеджменту. Це менеджмент майбутнього, який називається менеджмент довіри. От,
У вас є така людина, якщо вас, наприклад, завтра беруть, не дай Боже, під варту і надовго, але ви розумієте, що вас звідти витягнути і щоб зробити цю реформу, про яку ви говорите, хтось повинен бути замість вас. Хто це буде? У вас є така, я не прошу назвати прізвище, у вас є така людина, якій ви можете довірити.
я скажу, що є такі люди. Тобто, от дивіться, з моїм арештом, так? Я певен, що влада розраховувала, що от, вони виб'ють мене і все закінчиться. І нічого не закінчилося. От, і чому? Тому що мої брати і сестри, з якими ми йшли, вони зуміли зорганізуватися, вони зуміли, ну, не те, що протриматися, а й розвинути те, що було зроблено. І я скажу, те, що ми, от, як ми дивимося в майбутнє, це десь половина того, що я вистрадав, скажімо так, от, за ці 10 днів. От, а інша частина, і не менша, це те, що принесли от Ігор і люди, які тут були.
Давайте, слухайте, добре, зрозуміло, не про політику. Як реагує родина? Вона вас бачить зараз однозначно по телебаченню.